Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки крісла туалета MED1-N38. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння від підлоги регулюється від 44 до 54 см. Ширина сидіння 45 см. Глибина 41 см. Висота спинки 31 см. 5 рівнів регулювання висоти. Тепер ми разом з вами зробимо перше збирання виробу. Розкладіть каркас стільця, зафіксуйте його перемичкою. Поставте колеса на гальма. Зверху закріпіть обід. Покладіть на неї кришку і зафіксуйте її. Підійміть кришку і обід і вставте на своє місце ємність з кришкою. Опустіть кришку. Відрегулюйте висоту ніжок і добре зафіксуйте їх. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!